Вітаю, друзі! Нарешті я готовий відзвітувати про вашу допомогу Збройним силам України. Сумарно на банку та PayPal ви задонатили 254 тисячі 394 гривні. Дякую, ваші кошти допомогли зробити багато добрих справ. А саме, для 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади було придбано бензиновий генератор потужністю 2,8 кВт. Для цієї ж бригади на потреби мобільної групи протиповітряної оборони був придбаний бінокль, цифровий дальномір та комплект магазинів для набоїв 5,45. 10 тисяч гривень було спрямовано знайомим волонтерам на придбання та ремонт позашляховика для 128-ї гірсько-штурмової бригади та 110-ї ТРО. На авто 12-ї бригади Азов було придбано та замінено комплект мастила та рульові наконечники. Всі роботи над автомобілем було проведено безкоштовно, за що велика дяка Анатолію. А головна купівля збору – це два мобільних РЕБ для 59-го батальйону 104-ї окремої бригади на суму 216 тисяч гривень.
Ми, бійці 104-ї бригади 59-го батальйону, вдячні всім, хто долучився до нашого збору на РЕБ, рюкзаки РЕБки. Вже вони на даний момент у нас і будуть виконувати завдання на лінії фронту, глушить підерські спасати життя. Разом ми сила, разом переможемо. Слава Україні!
Таким чином, по рахункам було сплачено 253 тисячі 837 гривень та 1487 гривень на поштові витрати. Я дуже вам дякую та пишаюся вами. Разом ми сила. А тепер розіграш призів. В розіграші приймає участь 978 квитків. Вводжу діапазон. Та перші два переможці отримують відповідно моделі народного Байрактару в 48 та 72 масштабах. Перший номер виграє 200. Ровно 200. Віолета Комаркова, вітаю. Байрактар в 48 масштабі ваш. Наступний номер виграє 973. Burnt Court. О, цей файний пан вже вигравав у нас щось. Тому дуже дякуємо за підтримку. Круто, вам їде ще один приз. Наступні три переможці змагаються за картини, які написала донька військовослужбовця 59-го батальйону 104-ї окремої бригади. Першу картину з японськими нарисами виграє номер 717.
Іван Бухальський. Вітаю, картина ваша. Наступний номер виграє картину з таким актуальними мотивами сьогодення. Номер 946. Алекс Бас. Вітаю, картина ваша. І остання картина під номером 3 виграє номер 645. Василь Котовець. Вітаю! Далі розігруються три комплекти банкнот в колекційному стані відповідно за порядком. Виграє перший номер 440. Юлія Чайка. Вітаю. Наступний комплект виграє номер 463. Алеко Дніпро. Та третій комплект номер 152. Юрій Босов. Вітаю! Останні два призи – це добовий раціон Збройних сил України. Виграє номер 310. Марія Парій. <laughs> Щоб ви розуміли, саме Марія Парій і надала цей добовий раціон, тому я так розумію, ми переграємо. До речі, Марія, дуже дякую за цей добовий раціон. 670. Роман Музичук. Вітаю. Та другий раціон виграє номер 669. Ого, а як так? Ну, давайте подивимося, хто там. Ну, давайте переграємо, бо два призи. В нашому розіграші один переможець, один приз. 312. Я вважаю, що це буде справедливо. В смислі, то як так? Ну ні, ну, <laughs> друзі, це вже щось якось навіть не смішно. 498. Яна Василець, вітаю. За найбільший донат розігрується народний байрактар у 24 масштабі. Тепер увага! Розшукується вельмишановний пан чи пані, що задонатили 105 тисяч гривень. На жаль, у мене взагалі немає ніякої інформації, окрім смайлика песика. Тому, якщо ви себе впізнали, будь ласка, дайте про себе знати в коментарі до цього відео чи напишіть мені в Instagram. І величезна вам подяка за такий вагомий внесок у цей збір.
Дякую. І це ще не все. 1 червня мені виповнилось 29 років, тож я вирішив зробити додатковий розіграш, умовою якого було задонатити будь-яку суму з цифрою 29. Серед цих учасників я розіграю ще 3 комплекти по 7 банкнот світу. В цьому розіграші у нас приймає участь 69 квиточків. І перший комплект банкнот виграє номер 51. У мене тут одна клавіша дуже погано працює, тому... Юрій Поуданін, вітаю. Наступний комплект виграє номер 69. Віктор Попрожук. Та останній комплект банкнот бере номер 17. Андрій Марусяк. Вітаю переможців та дякую, що підтримали мою ініціативу. А за найбільший донат в 5029 гривень Павло Яковенко виграє сувенірну банкноту 20 гривень Національного банку України. На цьому вже точно все. Якщо ви себе впізнали серед переможців, будь ласка, дайте про себе знати в коментарі до цього відео чи напишіть мені в Instagram. Дякую за увагу та довіру. Разом до перемоги!